Декілька європейських країн висловили свою підтримку нашим діям і зафіксували, що те, що сьогодні відбулося в українському парламенті, це все законно, все відповідає європейським принципам і відповідно стандартам. Наша робота буде продовжена. З завтрашнього дня, з 10 години ранку, ми будемо ухвалювати у відповідному режимі ті закони, які сьогодні вкрай необхідні для українського суспільства. Призначили відповідних уповноважених і виконувачів обов'язки на посади в силових структурах: Служба безпеки України, Генеральна прокуратура, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони. Надважливо, що більшість вже силовиків, які знаходяться в Україні, різним способом, чи телефонічно, чи приватно прибувши сюди, задекларували свою підтримку і законності дій Верховної Ради України. Так що всіх хочу привітати зі цією звитягою, хоч вона далася українцям дуже великою кров'ю. Але це є серйозний поступок вперед. Україна тепер інша держава. Україна тепер...
Янукович не збирається відставку.
Тому що 3 місяці, згідно українського законодавства, 3 місяці з цього дня, коли ця постанова вступила в силу, 3 місяці якраз виходить на 25 травня. Ця заява, яка прозвучала від колишнього президента Януковича, є абсолютно неадекватною. Відповідно, ми тому і затягнули трошки час початку вечірнього засідання з 4 години на 5, що дуже детально усі найавторитетніші юристи, конституціоналісти до слова вичитували цю постанову. Так що вона є в конституційному руслі зафіксована, і всі норми, які там записані, вони відповідають українському чинному законодавству.